Все, короче, начали. Дивись. Дивись, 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 дивись. О, о, о. От дивіться, вухо, його вухо. Дивіться на нього, о, очі ти, дивіться, о. О, дивіться, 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 рука. О, дивіться, дивіться, о, о.
Ви будеш катати.
Ти відчував себе на Ютубі коли-небудь?
Ні.
Сьогодні будеш. Дивись, і ти будеш, і він буде, і він буде. Всі будуть. Я там буду. О, дивіться, дивіться, дивіться. О, о.
А ми слухаємо Альте Еріс.
А вони слухають Аллу Пугачову. І не їбе.
Альте Еріс.
Аллу Пугачову.
Еріс.
Пугачова.
Алла Еріс.
Блядь. Дивіться, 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 дивіться на них. У них любов. В. Секс. Отак, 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 давай. Давай, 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 язичком його. Ну давай, ну що ви ламаєте?
Язичком ти вийди, буду язичком.
Що ви ламаєте?